Що ж, не згоден з Карлом Марксом, який казав, що бытие определяє сознание, ну, буття визначає свідомість. Не матеріалістичного буття, людина не детермінована матерією, а визначає абсолютне буття, як по Гайдегеру, я згоден. Так що не згоден ще й з Фейербахом і тезою, яку запозичив Карл Маркс, що людина собі взяла і людина є тим, що вона їсть. Але ж якщо вона споживає Євхаристію, то вона бере і їсть, то вона духовність споживає. Вона щось може курити, пити, наркотики, все, що хоче, може бути, згоден. Може бути проста їжа, багата, бідна. Але це не зводиться до матеріального. Так.